Марк, Захар та Святослав. Так свою трійню хлопців назвала родина військових Юрія та Тетяни Кобців. Малюки народилися трохи більше як місяць тому, в один день із головнокомандувачем Збройних сил України Валерієм Залужним. І батьки уже жартують, це знак, що малюки оберуть їхній шлях.
Добрий день, я Yulia Yarotska, і у нас сьогодні в перинатальному центрі дуже велика подія. Від нас виписується трійня. Трійня – це взагалі досить рідке явище, десь один-два рази на рік у нас в перинатальному центрі. І сьогодні це та сама подія. Ці пацієнти, вони потрапили до нас ще в жіночу консультацію, ми їх наблюдали, ми допомагали їм. Народила це трійня в тридцять два повних тижні, був кесарський розтин. І ось пройшов ровно один місяць і один день, і ця трійня виписується додому. Ми бажаємо їм мирного неба, ми бажаємо їм всього самого найкращого. Ми бажаємо батькам сили і наснаги. Юр, Таня, я хочу сказати, вам три запитання поставити. Перше, от коли ви дізналися, що це трійня, перша емоція, перша ваша.
У мене були емоції бурні. Переживання, радість, хвилювання, в тому числі як за дружину, так і за моїх майбутніх дітей. Це було не словами не передати. Це емоції всередині настільки були бурхливі, що Я не знаю, це ні з чим не порівняти.
Таня.
А я це восприйняла, як будто так і треба. Ну, три та й три, ну, чотири та й чотири. Ну, це таке.
Але я знаю, що ви, е, у вас в сім'ї є багатодітні.
Да, так, так. У нас двійні були, але трійня для нас це теж е, вперше. Тому і ще тим більше хлопці, у моєї мами були тільки дівчатка, тому я не знала, як поводитися з дітьми, а тим більше з хлопцями. Мама не знала, як поводитися з хлопцями, в цьому повинна була бути якась така загвоздка, вона знала тільки, як з дівчатками себе вести, а в них тут трохи свої нюанси є. Перші, в перший час ми, коли міняли їм підгузники і не знали, як це все робити, то вони нам опісювали всі пільонки в перший же переміну всіх цих памперсів і всього іншого. Але потім нам розказали, що їм потрібно, я не знаю, можна це на камеру казати чи ні, опускати їхній пісюнчик на низ, і тоді вони не опісюють пільонки і, і, да, і все навпаки.
Все навкруги.
Тому що по-іншому вони всі, всі мокрі.
Юр, а я хочу ще сказати, ваші імена, яким ви дали хлопцям, вони теж дуже незвичайні. Ви можете сказати, звідки вони?
Імена, я ж ще вам скажу, що ми довго думали, або імена брати з мого роду, або з Тетяниного роду. Но ми вирішили, що виберемо ім'я незвичайне. І ми, чесно скажу, через інтернет переглянули всі можливі імена, і самі підходящі імена це у нас получився Захар, Святослав і Марк. Ми кожне ім'я охарактеризували, і нас це влаштовує. Я думаю, що майбутніх наших, коли підростуть, вони теж будуть задоволені, як ми їх назвали.
Тань, а питання до тебе. Скажи, будь ласка, от зараз я дуже часто від жінок чую, ні, я, ми не хочемо дітей. Це неможливо, це війна, ми будемо чекати. От я хочу сказати тобі, ти народила три дитини під час війни. Що ти можеш сказати людям? Чи, чи правда, ну, це так важко, чи плюси більше, ніж мінуси? От скажи з приводу цього, бо дуже багато точиться розмови біля цього.
Та ні. Насправді, коли я ходила вагітна, вагітна, насправді мені було, ну, легко, скажімо так, ходити, а потім, як виявилося, я нетерпляча до болі. Мені було дуже важко, коли мене зробили кесарів розтин, і я зрозуміла, що без допомоги мами я не можу вирішити якісь свої, скажімо так, гігієнічні питання. І тому моя мама була мені в допомогу і допомагала мені в цьому питанні. Було боляче, плюс привезли першого, ми не знали, що з ним робити, тому що воно було маленьке, було дуже багато біля них трубочок, всяких антибіотиків їм кололи.
Страшно?
Дуже, дуже, дуже. Мене мама взагалі розплакалася, коли перед тим, як привезли всіх трьох. А я думаю, моя мама, яка, ну, скажімо так, типу, компетентна більш-менш, бо вона виростила двох дітей, плаче, а що тоді робити мені? Але ми з нею не без того, да, ми, я кажу, що ми іноді плачемо, то вона, то я, через те, що важко, але підтримуємо один одного. І в деяких моментах так, це, це важко, але це того вартує. <laughs>
Юр, ви вже батько троїх дітей, ви вже це, ну, своє, ви це зрозуміли, що ви вже батько, ви багатодітний батько.
Так. Я думаю, що
Ви це розумієте?
коли робив документи, зрозумів. <laughs> Тому що ви самі знаєте, як це скільки треба часу. Ну, це, це важко, одним словом. Але я зрозумів вже цілком, коли я вже їх у себе, скажімо так, приїду з дружиною, з дітьми додому, і я кожен день або через день буду їх бачити. Все це буду відпрацьовувати разом з дружиною, виховувати разом їх, споглядати, як вони будуть рости, ділитися з ними радостями, їхніми емоціями. І ну, настільки це все, я думаю, буде різно, тому що наша кожна дитина, вона по-різному, вони не однакові. І я тоді усвідомлю вже на сто процентів. Поки що я кажу, що частково.
Коли ми вибирали, як назвати наших дітей, ми, по-перше, дивилися в інтернеті характеристику кожного імені, і це було для нас важливо через те, що ми військові і дуже часто змінюємо наше місце дислокації, скажімо так, і не хотіли, щоб наші діти відчували якийсь дискомфорт з цього приводу. Тому кожне ім'я у нас характеризується з певною особою. Марк у нас як імператор і такий завойовник, Захар в честь Захара Беркута, а Святослав – це перший київський князь, тому у нас так от все це. І народилися ми в день народження Валерія Залужного, тому, е, мабуть, доля цих дітей вже вирішена і, можливо, вони продовжать нашу династію, скажімо так, військових.
Добрий день. Сьогодні в нас така дуже яскрава подія. У нашому центрі народилася трійня. Вона вже сьогодні йде додому. Ця трійня народилася у терміні вагітності тридцять два тижні. Вони народилися восьмого липня. Ми з ними прожили ці дні разом майже вже місяць. Спочатку вони знаходились у відділенні реанімації, потім ми їх поступово переводили до відділення другого етапу виходжування, і вже сьогодні вони йдуть додому. Але ми з ними не прощаємося, вони будуть приходити до нас в відділення реабілітації. Ми будемо разом з вами слідкувати за їх перемогами і кожного разу вам розповідати про їх досягнення.
У нас ще є одна такий задум з моїм режисером. Ми хочемо показати вам, як вони далі будуть рости, з якими проблемами стикатися, як вирішувати ці проблеми. І це, можливо, вам допоможе вирішити свої проблеми. Чекайте. До зустрічі!